Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Це стосовно оскарження штрафів Т Ц К та С П та інших справ. Також вирішення питання і проблем з військового права по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Також неюридична консультація коштує сімсот гривень. Укладання контракту професійного зі Збройними силами, складання для З С У, якщо ви бажаєте служити в З С У, коштує сімсот гривень, щоб потім не було того, що з багатьма солдатами виведений поза штат або відсутність жодних компенсацій вам. Також я консультую у сфері кримінального права і процесу, в кримінальних справах проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Якщо терміново, це коштує п'ятсот доларів. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Ви також можете зробити донат та підтримати мій канал. В описі до цього відео є кнопка спонсорства Покупай преміум, YouTube преміум, а також ти можеш зробити донат через мою картку або криптогаманець. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес та машину у статусі людини. Це коштує тисячі гривень. Також я консультую з будь-яких норм права. Звертайся, роби підписку, лайки та репости. Дякую за увагу. Ще зустрінемось тут цікаво. Також продвигаємо ролики в тренди YouTube. Завдяки вам, шановні телеглядачі, розвивається мій YouTube канал. Разом доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Наша ціль – розвиток ваших прав і свобод в Україні.
Разом переможемо свавілля, яке сьогодні відбувається в Україні.